Новий рік — це таке свято, що загадують бажання. Ну, що щось роблять, роблять, щоб вони ж були ще. Ну, головне у це вірити.
Я вірю, що в наступному році буде багато перемог. Якщо дуже чогось хотіти і докладати максимум зусиль, то задумане обов'язково збудеться. Перевірено.
Ми боремось заради миру. Але і тут хочеться, щоб кожен з вас робив по максимуму на своєму місці. Бо разом ми зможемо все. Хай дві тисячі шістнадцятий буде роком миру, добра і милосердя.
А я точно знаю, яким буде для мене Новий рік, по-справжньому сповнений нового. Я хотіла бути поліцейським і буду, адже зміни потрібно починати з себе.
Будь-які перемоги здобувають лише в єдності. Увесь дві тисячі п'ятнадцятий рік ми були разом, разом з громадою працювали для розвитку Черкащини. Попереду ще багато спільних справ. І я впевнений, що нам все вдасться. З Новим роком, з Різдвом Христовим! Щастя, добробуту та миру!